Уникайте цих 10 помилок у Google Ads, щоб не витрачати гроші. Частина перша. А якщо хочеш більше практичних порад з реклами та аналітики, то підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Та став палець догори під цим відео, це мотивує мене створювати нові та корисні відео. Топ-1 помилка, вона найбільш критична, вона найбільш стратегічна, це відсутність або некоректно налаштована аналітика. Якщо в нас не налаштована взагалі аналітика, як у цьому прикладі, то, власне кажучи, ми не знаємо, що в нас працює, що в нас не працює, що працює краще, що працює гірше. Якщо аналітика налаштована <clears throat> некоректно, що я маю на увазі, да, наприклад, не відслідковуються всі цілі, які повинні відслідковуватись для того чи іншого типу бізнесу. Наприклад, є проблеми з коректним відслідковуванням. Досить розповсюджена проблема, та, наприклад, що пов'язана з задубльованими конверсіями. Відповідно, коли рекламний кабінет отримує некоректну статистику, і спеціаліст, і сама система, вона неправильно оптимізовує рекламні кампанії на основі некоректних даних. Це топ-1 помилка. Якщо на проєкті не налаштована аналітика або є очевидні проблеми з відслідковуванням, в принципі, я далі ніколи не роблю аудит, тому що там, в принципі, далі немає чого дивитись. Я не можу приймати рішення на відсутніх або некоректних даних. Помилка номер 2, <clears throat> теж досить типова, це погана структура рекламної кампанії. Неправильна організація груп оголошень, що ускладнює управління та оптимізацію. В нашому конкретному прикладі, а це реальний, до речі, проект, який зайшов до мене на аудит з метою покращення показників. Не можу без сміху про нього казати. Що я маю на увазі під поганою структурою кампанії? Ну, перше, проект займається продажем різного роду біжутерії. Дуже багато всяких різних її видів. Там кольє, буси, сережки, браслети, банти, брошки, зюпінь, stainless steel, jewelry і так далі. Але тут всього одна група рекламних оголошень. І в ці групи рекламних оголошень скинуті, в принципі, всі ключі, які вони якимось чином знайшли. Зараз до ключів теж дойдемо. Правильною структура в цьому випадку виглядала б наступним чином. Якщо всі, умовно кажучи, групи товарів є пріоритетними для продажів, Тому логічно, як мінімум, було б розбити ці групи оголошень, так як в них вказані категорії на сайті. Да? Там окремо винести біжутерію Supin, ось цей stainless, так, <laughs> stainless steel jewelry, весільні прикраси, брошки, гребінці. Ну, треба дивитись там по семантиці, але, ну, я пробив як мінімум, якби була задача просто збільшити продажі без якоїсь конкретики, то я б на першій ітерації я пробив би саме таку структуру з розбивкою по категорії товарів. Тут її, власне кажучи, немає, тут просто все скинуто. Відповідно, ну, з такої структури ти не можеш, особливо з такою великою кількістю різних ключів, ти не можеш прописати максимально якісні специфічні оголошення. Відповідно, ну, в тебе буде хромати, та все там буде хромати. В такій структурі в тебе хромає все. Наступною досить типовою помилкою є неправильний вибір ключових слів. Що саме мається на увазі? Це використання занадто загальних або невідповідних ключових слів, які не відповідають потребам цільової аудиторії. Власне кажучи, ми тут і це бачимо, тому що всі запити, ті, що тут є, я вже поки я мовчу про широку відповідність конкретно тут, але досить багато досить загальних ключів, краби, наприклад, це топчик. Тут, відповідно, можуть показуватись оголошення і по все, що пов'язане з крабами, я не знаю, ловля крабів, що точно не відповідає тематиці бізнесу. Новорічна біжутерія, ну, трошки, мабуть, не сезон для цього. І так далі. Тобто вони тут, ну, просто скинуто все в одне відро, і, типу, воно живе своїм життям. Не знаю, ну, тут що можна додати з приводу неякісних слів ключових. Я думаю, в принципі, і так все зрозуміло. А наступною помилкою, помилка номер 4, це надто широка відповідність ключових слів. І, відповідно, витрати на нерелевантний трафік. Тут вони використовують широку відповідність ключових слів. Причому, на мою суб'єктивну думку, тут немає сенсу на даному етапі, щонайменше, використовувати саме цей тип відповідності, тому що є по цим запитам досить широка семантика, І можна використовувати фразову відповідність, яка зменшить потік цього сміттєвого трафіка. Тому що тут сміттєвого трафіка, якщо перейти в пошукові терміни, його тут просто неймовірна якась кількість. Починаючи від брендів конкурентів, наприклад, якихось однослівних ключових запитів, загальних запитів, да, брошки. Ну, такий досить широкий запит, наприклад, тому що брошки можуть бути не тільки біжутерією, вони можуть бути там, я не знаю, золоті, зі срібла зроблені і так далі. Ну, досить багато всяких запитів. За рахунок того, що використовується широка відповідність. Тут оптимально, да, було б використовувати спочатку фразову відповідність, нормально повичищати її. Після цього вже на етапі, наприклад, масштабування проєкту використовувати широку, коли ти вже повністю вичерпав потенціал фразової відповідності, і тобі треба шукати додатковий трафік. Або ще оптимальнішим варіантом був би використання, точніше запуск експерименту в рамках поточної рекламної кампанії з якимось там бюджетом, ну, наприклад, 20-25% на широку відповідність. Чисто протестувати, який тип відповідності буде краще конвертити. Тут, в принципі, нічого з цього не зроблено. Відповідно, помилка номер 5, яку ми вже, в принципі, частково зачепили у помилці номер 4, це відсутність мінус-слів. Тут взагалі немає жодного мінус-слова. Тут немає жодного мінус-слова на рівні кампанії, тут немає жодного мінус-слова на рівні групи оголошення, тут немає жодного мінус-слова на рівні облікового запису. Відповідно, тут, я не пам'ятаю, приблизно декілька тисяч, 4 тисячі різних пошукових запитів унікальних, і немає жодного мінуса. Жодного мінуса. Це приводить до того, що ви просто зливаєте гроші на непотрібний трафік, на нецільовий трафік, такий, наприклад, як бренди конкурентів. Як показує практика рекламних проєктів, там, де є певне таргетування, або там окремі рекламні кампанії, або ще щось на бренди конкурентів, ці рекламні кампанії мають дуже низький показник CTR, відповідно, реклама дорога, плюс вона не є релевантною для користувача, наче типу логіка є певна, що людина шукає інший бренд, то вона більш тепла, ніж загальна там якась холодна аудиторія, яка ще нічого там не визначилась. Але, як показує практика, вже декілька років цей підхід, він максимально не працює. Відповідно, тут як мінімум повинна була бути, ну, я бачу тут, наприклад, різні види біжутерії: китайська, корейська, турецька, патріотична.
Ну, щось з цього треба вичищати. Я тут не дуже поглиблювався в саме вивчення типу біжутерії. Але це, ну, помилка номер 5, вона критична, вона зливає вам бюджет. На цьому перша частина відео топ-10 помилок Google Ads закінчена. Другу частину я закріплю у описі до цього відео. Дивіться, коментуйте, ставте лайки.